Якщо ти теж залишаєш подарунки на останній момент, це відео для тебе. Для дівчини або дружини iPhone п'ятнадцять Pro. Стильний, компактний, з камерою, якою хочеться знімати. iPhone п'ятнадцять Pro Max. Великий екран і батарея, якої вистачить надовго. А для батьків iPhone чотирнадцять або чотирнадцять Pro. Зрозумілий, надійний, без сюрпризів, саме те, що треба. А якщо потрібен простий, надійний, хороший iPhone без переплат, iPhone дванадцять на шістдесят чотири гігабайти. Якщо не iPhone, тоді Samsung Galaxy S двадцять три. Компактний, надійний, на кожен день. А для здобуття прям вау-ефекту Samsung Galaxy Fold п'ять. У Breezy зараз новорічні ціни до мінус сорока відсотків. Гарантія до року, розстрочка, трейд-ін. Обирайте на сайті або у наших фізичних магазинах.